Зберемося, роде,
Зберемося, роде,
напиємося добре.
напиймося добре.
Ой, бо завтра не будемо,
Ой, бо завтра не будемо,
бо не всі будемо.
бо не всі будемо.
Ой, бо завтра не будемо, бо не всі будемо.
Ой, бо завтра не будемо, бо не всі будемо.
Ця школа – це такий своєрідний е, символ цього села, бо цій школі вже більше ста двадцяти років. І вон, ця школа – це єдина будівля, яка пережила Другу світову війну і, в принципі, досі стоїть і в гарному стані. Ми проводимо резиденцію, мистецьку резиденцію в Баранівці з ідеєю наповнити, наповнювати такі простори, забуті, закинуті, які колись були живими і голосними, знову наповнювати звуком, знову наповнювати голосами, співом. Хочеться, ну, якось бути лагідними в, в принципі, в тому, що ми робимо, і такими чутливими. І оця, власна ідея принести звук і світло як щось, що не може нашкодити, да? Щось таке, що є по своїй суті таким дуже тонким.
Та й збирає челядоньку додому. Іди, іди, челядонько, додому. Вигуляла все літечко подолю. Вигуляла все літечко, ще й жнива. Заболіла голівонька, ще й спина. Заспіваймо, нехай дома почують, нехай же нам вечороньку годують. Уродила нам широка нива, що Тепер нам і вечеря не мила, не так нива, як високі гори, не так гори, як широкі загони.